Пружиночка. Пружинка. Кружлялись. Серединку. Серединку. Назад. Назад, назад. Вперед, вперед. Назад. Кружлялись. Кружлялись. Заснули сніжиночки. Заснули. І пішла. Помалу, помалу. Кружляйся. Кружляйся.
Прокидайтеся, сніжинки.
Ой, прокидаємося. Вітерець повіяв, сильно, сильно покружлялися. Стали. Кінець.
Чарівниці яскраво золоті. Все життя з сестричками, у колоді, любимо танцювати і любимо гостей зустрічати. Добрий день, щасливий час! Як тут весело у вас!
Ви підходьте, кажи.
Ви підходьте, не вагайтесь. Разом з нами залишайтесь. Ви не бачили ви часом королеву снігову, рідну ви забрала Україну крижану. Бачив, бачив, через наше небо вона прилітала, маленького хлопчика на руках тримала. Дякуємо за підказку, пошукаємо іншу казку. Нишком нас пускай, шлях у казку відкривай.
Розбійник.
Вставайте, вставайте, хлопчики, вставайте.
Ми у лісі проживає, там свою хатинку має.
І всім.
І всім уже знати час, звуть відбійниками нас. Але ми не холоді, людям ми завжди радіємо. Добрий день! Не вагайте, разом з нами залишайте. Ви не бачили ви часом корову снігову, рівно і забрала Україну красоту.
Ми добре?
Ми добре її пам'ятаємо, та де вона, ми не знаємо.
Зустрічі.
Тут тебе з вами раді. Тож послухайте пораду до казок, усе тих, де сілука є у них. Дякуємо за підказку, пошукаємо іншу казку.
Розбійники пішли на місця розбійники.
Книжко, нас пускай, шляпу казку відкривай.
Хто до нас завітав? Снігурочка. Вставай, вставай, вставай. Марічко.
Что такое снежинка? Что такое снежинка? Что такое снежинка? Я давно сказать хочу. Это ягода такая, это ягода такая, это ягода такая, что искрится на снегу. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ля.
Ля, ля. Ищите.
Не ищите снежинку, не ищите снежинку, не ищите снежинку. По полям не парься.
По лесам, полям.
Потому что, потому что, потому что, потому что, потому что, потому что
Я ее
придумала сама. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Ля, ля, ля. Вот и всё.
Ну от і всьо. Добрий день, щасливий час! Як тут весело у вас! Я Снігурка новорічна, королевою зовуть, і пташата, і звірята, всі мене у гості ждуть. Внучка, діда, я Мороз, нам метелиці гудуть, рокові новому дуже прокладать миму путь. Мої бідні, любі діти, як далеко ви зайшли. І не дивно, що на сході королеву не зна. Північ звідси так далеко, щоб туди дістатись вам, помогти зумію легко. Чарівний ліхтарик дам, він такий, що вас умить аж до півночі домчить. Дякуємо тобі, Снігурочко, за такий гарний ліхтарик.
Діти, нам Снігурочка подарувала чарівний ліхтарик. Усвіти, снігову королеву до нас веди!
Хто наважився мене потурбувати? Нерозумні діти, знову ви? У моєму королівстві чаклувати. Хто це міг сюди дістатися? Нерозумні діти, знову ви?
Давайте всі разом скажемо. Чарівний ліхтарик усвіти, чари снігової
королеви розтопи! Оближте, я сили втрачаю, не мучте, нехай настає новий рік і будуть дива, можливо, припинить боліть голова.
Наша королева, діти, дивіться, як подобрішала. І заспіває зараз вона нам пісеньку.
На дворі сніжок лете, сніжинки.
біленькі До
мене скоріш летіть, біленькі сніжинки. Я сніжиночка така, дівчинка гарненька, подивіться, ось яка, хоча ще маленька.
Я
сніжиночка така, дівчинка гарненька, подивіться, ось яка, хоча ще маленька. Хочу я,
щоб Дід Мороз
новорічне свято Подаруночки приніс для мамки і татка. Я сніжиночка така, дівчинка гарненька. Подивіться, ось яка, хоч я ще маленька.
Я
сніжиночка така, дівчинка гарненька. Подивіться, ось яка, хоч я ще маленька.
Всі встали, по двоє за ручки взялися і покружлялися, розлетілися по цілому залу. Бери, бери. Яночку, давай. Марійко, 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 сюди, Марійко. Гойдалочка. Млиночок. Посміхаємося, голівочкою робимо. Потупали ніжками. І за ручки покружлялися. Марічко, сюди, Марічко, сюди, Марічко. І на місця.
Чимало доріг ми пройшли, всі перешкоди здолали, Новий рік до нас привели. Я дуже радий всіх вас бачити і хочу друзям я віддячити. Тепер ми можемо святкувати, танцювати і співати. Я принесу вам радість, подарую сміх та танок, запрошую усіх.
Пісенька «Сіє-віє сніговик».
Сіє-віє.
Сіє-віє сніговик на дворі. У кімнаті не сидиться дітворі. Гарні лижі і санчата є у нас. Гей, дівчата і хлоп'ята, кличем вас.
Млиночок. Білу бабу.
Білу бабу ми зліпили снігову. І в таночок запросили Боженьку. Гарні лижі і санчата є у нас. Гей, дівчата і хлоп'ята, кличем вас.
Взялися за ручки і пішли.
Марійко, куди йдеш, Марійко, Марійко, куди йдеш, Марійко? Ножички. Дріпушечка. Дріпо, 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 дріпо. Покружлялись. Ручки на пояс. Стали. Здравствуй, зимонько, зима. Здравствуй, зимонько, зима. І на місця.
Ми зустрічаємо вже і Новий рік стрітили, і різних персонажів казок. А Артемчик нам скаже, кого він хоче зустріти ще. Ану?
Баба, баба, снігова, та п'єква, не сама, беліва собою діда з поводой, тою пляті у білому чіпляті, дідуся моя платити і молоденя по сніжку гуляю, діток забавляю.
Молодець.
По сніжку гуляють. Пісня «Зимова пригулянка».
Дівчатка.
Як вийшли дітки у садок, падали сніжинки з неба на діток. Ой, сніг, ой, сніжок, ой, сніг, ой, сніжок, весело, весело, у танку кружляли, весело, весело, у танку кружляли.
Хлопці. Помінялися. Хлопчики. Вставайте, вставайте, вставайте. Іваночку, Ваня, іди сюди.
Руки, всі ми узяли, покатати з гірки, дружно ми пішли. Ой, сніг, ой, сніжок, ой, сніг, ой, сніжок,
Весело, весело, у танку кружляли. Весело, весело, у танку кружляли. Мостик, мостик. Хлопчики тут, хлопчики. Пішли. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. І присідаємо, хлопчики. Присіли. Встали. Присіли. Встали. Присіли. Встали. Ванька. Зібралися. Нахиляємося і раз. Встали. Раз. Встали. Раз. Встали. Раз. І побігли, хлопчики, плескаємо. До мене повернулися. Швиденько, хлопчики, всі кажемо гей. Дівчата теж. І... Молодці! І на місця.
Мороз несе мішок, в нього теплий кожух. Ой ти, діду, діду, зігрій нашу Данусь, розв'яжи мерщій мішок, дай Данусі кожух. Надінь валянки на ніжки, хай вона пограє в сніжки.
Молодець.
Богданочка хоче з Дідом Морозом пограти в сніжки. А на нашому святі є малесенькі зайченятка. Ось завітали в гості зайченятка. У біленьким. У біленьким. Скаче зайчик по сніжку. У біл. Мерзнуть. Мерзнуть. Ой, Петрик скаже. Що є у заячій світлиці, Петрику? Є у зай...
Є у заячій світлиці
гарні, теплі.
Гарні, теплі рукавиці.
Коли мерзнуть.
Коли мерзнуть зайці.
Йдіть.
Ідіть до ліс, до зайці.
Не забудьте.
Не забудьте мовку зайченятко святкувати.
Чуєте, що кажуть наші зайченята? Коли йдете в ліс по заїньку?
Близенько зима. Ти приходь сама.
На
На санчатах.
Нас.
Не сідляти.
Так.
Та
На коник карават.
Чуєте, зимонька?